Відміна всіх воєнних пільг для ФОП. Страшний законопроект. Привіт! Сьогодні українських підприємців налякали новим законопроектом, в якому так чи інакше йдеться про відміну всіх пільг, які були надані ФОПам на час військового стану. Зараз його розберемо, а я вам поки нагадаю, що щоб не пропускати подібні новини, потрібно підписатися на наш телеграм-канал. Посилання ось тут, в якому все публікується в живому часі. Отже, законопроект великий і йдеться в ньому про зміни до Пе Ка У, закону про Є С В та закону про Ер Ер О. Він стосується скасування податкових пільг на час воєнного стану та мораторію на перевірки Де Пе Ес з першого липня двадцять третього року. Перед тим, як починати панікувати, я нагадаю, що законопроект мають зареєструвати на сайті Ве Ер У та розглянути у комітетах Ве Ер У, а вже потім нардепи будуть вирішувати його долю. Але, як то кажуть, попереджений значить озброєний. То про що ж мова? Раніше нам обіцяли з першого липня відмінити два відсотки для ФОПів третьої групи. Ця обіцянка залишається в силі, а за нею йде і відміна звільнення від сплати єдиного податку для ФОПів першої та другої групи, повернення всіх перевірок, які заборонили на час дії військового стану, відміну незастосування штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, а це значить повернення всіх штрафів, відміну незастосування штрафних санкцій за порушення роботи з касовими апаратами та незастосування штрафних санкцій за порушення правильності нарахування, обчислення та сплати єдиного соціального внеску. Це Є С В, який раніше дозволяли не сплачувати на період дії військового стану і цілий рік після його закінчення. Притому останній пункт, який, напевно, найцікавіший, не розкрито. І тут можна тільки гадати, чи це мова про повернення сплати Є С В у повній мірі, чи тільки повернення штрафів за його несплату, наприклад, за співробітників. Далі буде видно. Тож, простими словами, схоже на те, що всі воєнні пільги збираються відмінити одним днем. І хоча про це буде точно зрозуміло після оприлюднення тексту законопроекту і після всіх його правок на шляху до прийняття, краще готуватися вже зараз. Ну а від вас попрошу підписатися на наш канал, натиснути лайк і написати, що думаєте з цього приводу. До зустрічі у нових відео.